Е, поетапно. Е, гречку я заливаю водою десь е, приблизно один е, семи. І дуже-дуже повільно е, розварюю її повністю. І навіть може трохи водички залишатись. Е, після цього дуже обережно охолоджую. Як охолоне, гречка стає таки більш е, плотною. Е, я знімаю її на е, деко, і можна в духовці робити вдома, е, або дегідратор, або сушка. Е, наразі багато у кого вдома є сушки для овочів. Е, температура шістдесят-шістдесят п'ять градусів, і треба, щоб е, гречка повністю, повністю висохла. Це займає десь вісім-дванадцять годин приблизно, але е, обов'язково беріть е, гречку, яка трішки підсмажена, не зелена і не повністю підсмажена, а така, знаєте, от така світленька, але підсмажена. І як ви висохли, як вона повністю висохла, важливо, щоб вона абсолютно сухою була. От прям дуже-дуже сухою. Е, і, і потім на, на, нагріваєте отак олійку і використовуєте.
Deve ter tradução aí, ó.
Так, в мене трішки хліба є. Е, так.
É workshop de pão em ucraniano.